Село Дорогинка лежить неподалік автошляху Ніжин-Прилуки. Просуваючись до української столиці, ворог заходить на територію Чернігівщини. Перша колона російських окупантів у селі вже двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Не всі розуміли, що це російські колони, це не наша армія йде там десь якесь місто обороняти. Е, дуже багато людей було в центрі села біля магазинів. Всі повиходили. Їхала колона, російські солдати махали ручками.
Дорогинка одразу стає транзитним пунктом для наступу російських військ на Київ. Щодня сотні одиниць ворожої техніки нахабно їздять селом, наче в себе вдома.
Бувало, одна колона пройшла двісті вісімдесят одиниць. Це одна колона. Та так, ну, по-різному. Бувало менше, бувало більше.
Самі ж дорогинці не збиралися зустрічати ворога хлібом-сіллю.
Виїжджали в місця, де можна завалити дерева. Одного дня, я не пам'ятаю число, ну, але це був кінець лютого, нам вдалося затримати колону на чотири години.
Хоча загарбники окопалися лише за вісімсот метрів від села, місцевий партизанський рух набирає сили. З кожної хати пильно стежать за пересуванням ворожої техніки.
Артилерія, скажімо, без коригування – це, це не артилерія. То, так як інформацію передавав кожен наші, то військові знали специфіку техніки, в якій колоні вона йде і скільки вона назад пройшла там через село. І вже вони по цьому орієнтувалися, де вона має бути через певний час.
А поки в одній хаті передають координати ворога нашим військовим, в іншій двоє відчайдухів полонять озброєного солдата так званої Другої армії світу.
У дванадцятій годині пораю собі у дворі, рубаю дрова собі спокійно, нічого, хороший день був, сонце. І тут е, заходить людина. Ну я, якщо чесно, думав, що це наші хлопці. Просто моде попали, бо бої були тут, так стріляли ночі.
У перервах між потужними обстрілами селяни намагаються нагодувати худобу та хоч щось зробити по господарству. От і Сергій, скориставшись черговим затишшям, порався біля хати, коли раптом на його подвір'ї з'явився непроханий гість.
Заходить хлопець, каже: "Дідушка, дайте води". А я стояв до нього спиною. Каже: "Щас". Я повернувся до нього, він побачив, що я не такий старий. І він каже: "Обожди, браток, я пойду отсюда". Кажу: "Хто ти такий?" Він автомат витягнув, наставив.
Ситуація практично безвихідна. Сергій сам на сам з озброєним ворогом. Навколо ані душі. І будь-якої миті росіянин може вистрілити.
Я кажу: "Спокійно. Я кладу сокиру, а ти кладеш автомат".
Він так на мене подивився і каже, як ти кладеш сокиру і автомат? Ну, так, кажу. І я так бистренько кажу, заходь в хату.
У це майже неможливо повірити, але російський солдат погоджується і заходить у хату. На щастя, родина Сергія в цей час була у сусідньому селі.
Я ще банку сала витягнув соляного. Кажу, ти голодний? Він сало взяв, каже, добре сало, в мене у дідушки, каже, таке було. Каже, так а чого ти сюди прийшов? Я не знаю.
Але що робити далі, коли у твоєму домі озброєний окупант і от-от має їхати чергова ворожа колона? На допомогу приходить українська кмітливість. Сергій знову примудряється приспати пильність чужинця. Він пропонує йому сісти чистити зброю, а сам спокійно виходить з хати.
У нього був автомат Калашникова. Автомат Калашникова, ну він в такому був состоянні грязному. І я такий стою, кажу, а що ти за солдат, що ти такий автомат грязний? Кажу, ти його помиєш? Ну, я виставив йому тазик, він його помив, хорошо. Кажу, а масла нема? Кажу, є масло. Кажу, тільки, кажу, <laughs> шинне, з бензопилки. Помазав він автомат, вичистив, красивий такий автоматик хороший став у нього.
Така хитрість дозволила Сергію виграти ще трохи часу.
Через нас стільки танків їхало, стільки техніки їхав. Ну, два часа ніхто не їхав. Зовсім ніхто не їхав.
І, на щастя, до чоловіка заїжджає староста села.
Він сказав, що в нього в будинку знаходиться російський військовий, озброєний. Запропонував когось викликати на допомогу. Можливості такої, скажімо, швидко діяти не було. Ну, пішли вдвох до будинку.
Побачивши старосту, росіянин почав нервуватися.
Він піднявся і каже, ой, каже, ти не, кажу, не переживай. Кажу, це хлопець, який, кажу, тебе одвезуть в плен, кажу, якщо ти согласен здаватися.
Староста переконує бійця, що йому варто здатися, мовляв, українська армія скрізь. І розгублений російський солдат у це вірить.
Староста каже, ну, якщо ми тебе, каже, відпустимо, ти не дойдеш. Він каже, що тут все ваше? Да, каже, по мені, каже, стріляли.
Відвертаючи увагу балачками, двом сміливцям таки вдається забрати автомат. Однак у ворога ще залишається граната.
Коли він зайшла розмова за гранату, він каже, я її не віддам, вас тут нацисти, вас усіх вбивають.
Тож староста наповну вмикає свій дар переговорника.
Коли побачив кільце в нього на пальці, обручку, то запитав за сім'ю, він пояснив, що в нього дочка чотири роки. Ну і, скажімо, Морально примусили його здатись в полон.
Тим часом Сергій остаточно обеззброює ворога.
А гранату я сам з кармана в нього забрав. Поки він балакав з Серегою.
Буквально за лічені хвилини до приїзду чергової російської колони дорогинці встигають вивести полоненого окупанта та передати його українським захисникам. За кілька днів ворог почав тотальний терор проти мешканців Дорогинки. Та ці хоробрі люди знову і знову доводили загарбникам, що воля українців до опору цілковито незламна.